Важливої інформації, яка надходить від головнокомандувача Збройних сил України. Олександр Сирський написав про ситуацію на Харківському напрямку, про гарячу ситуацію і про наступ росіян, який там зараз відбувається. Тож давайте оглянемо його нове повідомлення. У зв'язку з ускладненням ситуації на сході України декілька днів поспіль працюю у частинах, які ведуть бойові дії на Харківщині, каже Олександр Сирський. Противник розширив зону активних бойових дій майже на 70 кілометрів, таким чином намагаючись примусити українські сили оборони задіяти додаткову кількість бригад зі складу резерву. Основні зусилля ворог зосередив на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні Вовчанська з подальшим виходом до Білого Колодязя і розгортанням наступу у тил українських військ. І з цією метою противником було створено і значно посилено оперативно-тактичне угрупування військ противника «Сєвєр», до складу якого увійшли бойові частини 6-ї армії, 11-ї та 44-го армійського корпусів. Ворог розпочав наступ значно раніше запланованого терміну, адже помітив перекидання українських військ, однак йому не вдалося прорвати українську оборону, наголошує Олександр Сирський. За його словами, станом на зараз є розуміння, що попереду будуть важкі бої, і ворог до них також готується. За таких обставин українці повинні не допустити подальшого просування ворожих військ стійким утриманням займаних рубежів та позицій, ударами артилерії, ракетних систем, вогнем артилерії, танків, і також нанести йому максимальних втрат, а також створити умови для розгрому діями мобільних штурмових груп та підрозділів, атаками у фланг і тил із різних напрямків. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, також наголошує на тому, що українські сили оборони повинні максимально ефективно використовувати нашу перевагу в ударних безпілотниках у поєднанні з використанням засобів радіоелектронної боротьби та влучним вогнем артилерії. Саме цим питанням, а також перегрупуванню військ та спрощенню системи всебічного забезпечення була присвячена остання робота головнокомандувача ЗСУ. Він стверджує, що попрацював у всіх бригадах, які ведуть бойові дії у Харківській області, був в одному з батальйонів, який боронить Вовчанськ. На місці ухвалив необхідні рішення для забезпечення ефективності та стійкості української оборони. Об'їхав та перевірив усі частини, які готуються до оборони саме на Сумському напрямку. А я нагадаю, що там у прикордонних населених пунктах триває евакуація. Ворог упродовж тривалого часу щільно обстрілював цей регіон, принаймні куди міг дотягнутися своїм озброєнням. Ну і ми також знаємо від Головного управління розвідки про те, що окупанти можуть найближчим часом розпочати також наступ або спроби наступу саме на північних кордонах. Але, говорить Олександр Сирський, що відчутно, що керівництво обласних військових адміністрацій надає максимальну допомогу Командувачам і командирам частин у вирішенні всіх проблемних питань. Повертаючись до Харківщини, то говорить Олександр Сирський, що тамтешні мешканці цього регіону активно долучаються та допомагають силам оборони усім, чим можуть. Ну і далі цитую завершення цього повідомлення. Дякую кожному і кожній із сил оборони, харків'янам окремо та усім нашим громадянам загалом за відвагу та стійкість. Я говорю також, нагадаю вам також, що український президент Володимир Зеленський теж у своєму спілкуванні з журналістами прокоментував ситуацію на Харківщині, і він пояснив, що росіянам вдалося перетнути кордон у цьому регіоні, оскільки українським захисникам не вистачає систем протиповітряної оборони. Річ у тім, що ворог намагається діяти на відстані, застосовуючи авіабомби та артилерію, а це, на жаль, його перевага у сучасних умовах. Я нагадаю також, що була велика затримка із міжнародною допомогою, із тими пакетами, які мали надійти, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Ну і от, власне кажучи, говорить український президент, що ось ця восьмимісячна перерва, так, або таке своєрідне сповільнення теж відіграли важливу роль у тому, що ворог зміг просуватися. Ну і зрештою ми з вами про це говоримо впродовж тривалого часу і говоримо ще із часів Авдіївської оборони цього міста, яке окупанти теж керованими авіабомбами, артилерією намагалися зносити просто з лиця землі, і таки змогли захопити місто. Ну і, власне, однією з причин, чому так сталося, стала та затримка міжнародної допомоги від наших союзників.